Шарику, ану йди звідси геть! Зараз я буду дивитися моє улюблене шоу.
Я теж хочу подивитися ВусоЛапоХвіст. До речі, у тебе з клітки теж непогано видно.
Хе, ну от сам залазь туди й дивись. А я люблю відпочивати з комфортом.
Фу, ці папуги вже зовсім знахабніли.
Зайка моя, я твой зайчик, ручка моя, я твой пальчик, рыбка моя, я твой глазик, банька моя, я твой тазик, солнце мое, я твой лучик, дверца моя, я твой ключик, ты стебелек, я твой пестик, мы навсегда с тобой вместе, зайка моя. Я ночами плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я давно-давно тебя люблю. Я ночами плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я давно-давно тебя люблю.
Я ночами плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я давно-давно тебя люблю. Я ночами плохо сплю, потому что я тебя люблю, потому что я давно-давно тебя люблю.
Всім привіт! Усе найвеселіше із життя братів наших менших чекає вас у ВусоЛапоХвіст, найкращому шоу про кумедних тварин. Ми починаємо. Сьогодні в програмі.
Нашими вченими було встановлено цікаву закономірність. Кожного середньостатистичного хом'яка годують приблизно кожні 25-30 обертів.
Вы к кому? К тебе. Ну? Не узнаешь? Не узнаю. Я тебя тоже не сразу узнал.
Сижу, пою, а мимо время, как река. Сижу, пою, а надо мною облака.
А починається наше шоу, як завжди, із сенсаційної новини. Майже усі коти вважають, що будь-яка їжа набагато смачніша на килимі у коридорі, ніж у мисці на кухні. Про це та багато іншого далі у нашому шоу.
Теленовини. Як передають наші кореспонденти, розпочався кастинг на новий проект «Лижуть всі». Ті, хто вправно володіє власним язиком, можуть надсилати своє відео на електронну адресу на нашому сайті. Підлиз прохання не турбувати.
Новини політики. Брати Клачко провели відкрите тренування у сесійній залі Верховної Ради для того, щоб показати депутатам, що на них очікує у майбутньому. Новини відкриттів. Нашими вченими було встановлено цікаву закономірність. Кожного середньостатистичного хом'яка годують приблизно кожні 25-30 обертів.
Я б цим ученим таке влаштував. Від їх цікавих закономірностей у мене все кружляє перед очима. І шлунок від голоду крутить. Ай.
Та що ж це таке?
Сантехнік Краснодонського ЖЕКу номер 12, знаходячись удома, дуже здивувався, коли з крану полилася вода. До цього він бачив воду тільки у підвалі власного будинку та по телевізору.
Що ж це таке, ну?
Новини здоров'я. У столиці відкрилась нова стоматологічна клініка «Ромашка». Видаляємо зуби дуже дешево, безболісно та з музикою. У магазинах побутової хімії у продажу з'явився новий миючий засіб для голови Kit and Shoulders. Тільки ним можна помити голову навіть тоді, коли у вас відключили воду. Новини здоров'я родини. В Україні за народження першої дитини відтепер будуть давати не тільки 29 тисяч гривень, але й помічника на додачу, щоб батькам було легше ростити дитинку. Спортивні новини. У столичному зоопарку відбулися змагання з водного поло серед тварин. Перемогу отримав ведмідь Мишко, оскільки цар звірів захворів, а інші спортсмени просто побоялися заходити у басейн. У Жмеринці відбулися змагання зі швидкісного розкручування паперу. Приз за вірність отримав кіт Васька, який відмотав папір і за себе, і за свого друга Шарика, який щось не те з'їв перед змаганнями та не добіг до місця проведення. Скандал! На змаганнях зі спортивної гімнастики наша спортсменка Аліна Білочкіна була дискваліфікована за дуже швидке виконання своєї програми. Жоден з суддів не зміг розібрати жодного елемента.
Прошу зазначити, я виконала не одну програму, а п'ять.
Бажаєте ніколи не програвати? Тоді дивіться «ВусоЛапоХвіст», адже тільки ми пропонуємо вам гру, у яку програти просто неможливо. Він або вона продовжує наше шоу.
Переглядаючи нашу наступну рубрику, мені весь час спадає на думку, що кожна тварина — це великий актор. Вам так не здається? Тоді переконайтесь у цьому завдяки нашій наступній рубриці «Кіноперли».
Тебе выступать.
Товарищи! По какому вопросу?
По трубам.
Товарищи, третий месяц трубы дюймового размера валяются во дворе, а Воронкову хоть бы хны, а зима не за горами, товарищи, готовь сани летом, товарищ Воронков.
Разнорабочих давал, а? Где я тебе разнорабочих возьму?
Назар!
Я не Назар. Ты ошиблась, солдатка.
Как вы оригинально и замечательно ухаживаете. Скажите, пожалуйста.
Если вы директорша, вы думаете, все можете себе позволять. Мымра! Ой, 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 больно! Я умоляю, вы изувечите ценного работника. Страна останется без кадров. Не бейте меня по голове, это мое больное место.
Вы к кому? К тебе. Ну? Не узнаешь? Не узнаю. Я тебя тоже не сразу узнал. Да? Угу. Ты зачем усы сбрил? Что? Я говорю, зачем усы сбрил, дурик? У кого? Вы уж простите, ну, обознался. Вот усы вам. Вылитый, Володька Трынкин, вылитый.
Ну что вы, мокрые, обалдели? С ума посходили все, что ли? Это же я вам не клумба.
Каюсь, что хоть не по собственной воле, а по принуждению князя Милославского временно являлся исполняющим обязанности царя.
Какого царя что? И вы царь?
Царь! Ну, царь и Иван Васильевич Грозный.
Становись! Ой, не могу. Привык уже на пузе лечь. Не, лично для меня, конечно.
Кожна зірка шоу-бізнесу намагається зняти найкрутіший кліп. Ми пропонуємо вам переглянути рубрику No Comments. Кліпи там не такі пафосні, зате дуже веселі.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of Manitic Street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom.
По улице Пикадилли я шла, ускоряя шаг. Когда меня вы любили, я делала все не так.
Если мы летим, летим на банане, если нас с тобой накрывает волнами, если по телу льется музыка света, значит, добро пожаловать в лето. На, на, на банане накрывает волна.
Ты беги, беги, беги на край земли, из последних сил беги, слышишь? Ты лети, лети, любовь свою ищи, как в небе журавли, лети, слышишь?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Пойдем со мной туда, где не нужны слова, где будем вместе ты и я. Пойдем со мной.
Отчего так в России березы шумят?
Отчего белоствольные все понимают?
У дорог, прислонившись по ветру, стоят.
И листву,
и листву так печально кидают.
Сижу, пою, а мимо время, как река. Сижу, пою, а надо мною облака. И все вокруг идет как надо, во всяком случае, пока.
Хазяїне, я воду увімкнув. Тягни скоріше килим.
Навіщо?
Як навіщо? Ваш улюблений Васько на персидському килимі знову персидську затоку влаштував. Не розумію, за що ви його любите?
А ну дай мені сюди її, а?
Ну, Маркусе, а ти ще довго будеш займати нашу гойдалку?
Трошечки.
Маркусе, ну ти ж не катаєшся. Ну дай хоч ми покатаємось.
Секундочку.
О, нарешті вирвав цей злощасний зуб.
От диви, сідаєш на коліна, робиш сумний вираз обличчя і просиш підвищення зарплати.
І що, думаєш, спрацює?
Ну ти ж мені ковбасу дала, <laughs> значить, спрацює.
Ну що, ви поміняли нам картридж?
Ні. У вас принтер кольоровий, а я заправляю лише чорно-білі. Невже по мені не видно? Щоб заправити кольоровий, вам потрібно дзвонити Барсику Рудому. Саме він спеціалізується на кольорових.
Що ж це хазяйка таке принесла з магазину? О, мабуть, щось смачненьке. Думаю, сосиски або ковбаси.
Нічого вона не купила.
Та бути такого не може. Та я перевірю.
Не треба. Я вже сам все перевірив.
О, дивіться, дельфіни! Ого, ого, які вони класні!
Чого ви руки тягнете? Бажання хочете загадати?
Хочемо, щоб на вулиці не було так спекотно.
Запросто!
Ну що, бажання виконано. З вас 30 гривень.
З кожного!
О, ти диви, яке жабеня.
Як же мене ці туристи дістали! Кожен день одне й те саме! О, диви, яке жабеня! І пальцем у скло, а я його тільки но протер! Зараз усе тут мені протирати будеш!
Ой, ну так воно ще й розмовляє.
Тут з вами не так заговориш! Вже навіть слів цензурних не вистачає! Як сільмох, гай кому кажу! Бери ганчірку та витирай все! Шановний! Передайте, будь ласка, за проїзд!
Та обережніше, по ногах, як по бульвару.
До зупинці, будь ласка!
Так, діти, а ну усім замовкнути. Бо зараз будемо грати не у автобуса, а у тиху годину.
Нерви вже не вистачає. Мяу. Хазяїн фокусник поїхав собі на гастролі, а мені десь тут у кімнаті їжу залишив. Та я вже усі чарівні слова перебрав, а її знайти ніяк не можу. Мяу. Ну нічого, нічого. Але я знайшов його нові черевики. Ось він приїде і побачить, які фокуси я тут з ними витворяв.
Ось я вам приготував студентський варіант першої страви. Ну, фірмовий швидко суп. Від мене, Бобіка.
Ця страва не заслуговує трійки. Ваша страва не заслуговує навіть на одиницю.
Ну, не знаю, мені подобається.
Я у дитинстві казав, що стану спортсменом. А? От і став ним.
А я казав, що стану охоронцем, і теж ним став.
А я нічого не казав, бо не міг вимовити слово олігарх. Не відставайте, хлопці! Хазяїне, а коли ми будемо обідати?
Ну, як ти сказати? От коли наздоженеш себе, тоді й будемо обідати.
А!
Так що давай, лови швидше.
А якщо не наздожену, то в мене що, не буде обіду? А ну стій! Стій, кому кажу! Стій! Зупинися! Не дам! Ну, на, не дам!
Ну дай вкусити.
Не дам!
Ну, будь ласочка, ну хоча б маленький шматочок.
Ні, батько сказав, що тобі не можна, а його треба слухатися, бо він так сказав, і він твій хазяїн.
Ну тоді уявимо на хвилиночку, що в мене нема хазяїна.
А, що?
Я що? Що ти робиш?
Готуюся складати тест для прийому на роботу.
І що ж це за робота така, на якій треба вміти кросворди розгадувати?
Нічний сторож на заводі. І там не тільки потрібно вміти кросворди розгадувати. Так що не заважай, бо мені ще добряче виспатися треба.
Хазяїн, а хочеш, покажу тобі твою тещу?
Ага, давай.
Запитай мене, що на вечерю?
Дорогая теща, а що в нас сьогодні на вечерю?
Смажений лящ! Тримай!
Так, не заважай мені прибирати.
А я чув, як хазяйка тобі сказала, як прибереш, нагодую.
Так, а ти тут до чого?
А я з радістю тобі допоможу.
Прибрати.
Ага, прибрати. Давай швидше, бо я вже зголоднів. А ну кажи! Ух ти! Де ти сховав свої гроші? А? Розповідай, кажу, бо я за себе не ручаюся. А ну що ж, не хочеш колотися? Ну тоді зараз прийде мій напарник, і він тебе точно розколе. Хазяїне! Неси палицю, будемо з цієї скарбнички наші гроші вибивати.
Вам лист.
Ну то і що?
Що, що? Танцюйте давайте. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, ну все, досить. Можна забирати. Не такий вже й великий той лист. Хазяїне!
Що?
Тобі лист прийшов!
Ну і що?
Що, що, танцюй! У мене вже усі лапи болять.
Ой, нічого не розумію. Колеса одразу продав, а мотоцикла купувати не хочуть. Ото вже годину сиджу, ніхто навіть не підходить. Ну вон, бачите, може, треба шолом з окулярами зняти.
Так приємно, наче в салоні краси.
А ти знаєш, скільки коштує така процедура в салоні краси?
Скільки?
100 гривень.
О, стало ще приємніше.
Кружим, кружим по квартирі, ми кружляємо по квартирі.
Ой, Бобіку, у цій пісні кружать по району.
От коли ти машину купиш, тоді будемо по району кружити. А поки по квартирі! Кружим, кружим по квартирі! Ей, давай!
Слухай, вухастий, що я тобі такого зробив?
Це тобі за те, що ти мене козлом обізвав!
Ти ж тоді не образився? До речі, це ж було рік тому.
Рік тому, кажеш, та я тільки сьогодні побачив, як він виглядає.
Хазяїн, ти мене наперед вибачиш?
Так, а за що?
Та от за що? Сірко, ти усе зняв?
Так, усьо зняв, Шарику.
Усіх моїх друзів у ВусоЛапоХвіст вже показали, а мене ще ні. Ну, дякую за сюжет, хазяїне. І де вона може бути? Ну, вже биту годину шукаю другу шкарпетку. Та й де ж її можна було покласти? Ах, тут у комоді можна все знайти, все, окрім другої шкарпетки. Та кожного ранку одне й те саме. Все, тепер буду лише однакові купувати. Так, давай, малий, бий.
Не буду.
А я кажу, бий.
Не буду.
Ей, батьки, не буде з нього футболіста. Ото набирайте краще ванну. Може, він майбутній плавець.
Що може бути найкращим для справжнього цінителя ВусоЛапоХвіст? Звичайно, сюжети, що стали класикою нашого шоу. Сюжети, які хочеться дивитися знову і знову. Рубрика The Best далі.
Парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его. Пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой.
Казус відбувся з нашою командою із водного поло. Напередодні змагання наш ватерполіст загубив м'ячика.
Ви м'яча не бачили? А ви? Ніхто м'яча не бачив?
Всего доброго. Живите дружно. Сейчас я тебя провожу!
Девушки, уймите вашу мать!
Оркестр гремит басами, трубач выдувает медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь, иметь или не иметь.
Куме, в мене для вас є дві новини. Перша погана, а друга справедлива.
Ну, і яка погана?
<laughs> Моя жінка наставила мені роги та й кинула.
<laughs> А справедлива?
<laughs> Ваша жінка того <laughs> теж не ідеал. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой! Винь, Винь! Помогите, спасите!
Что с тобой? Спасите, помогите! Ты что? Застрял?
Нет, я просто отдыхаю.
Все ясно. Он застрял. Все потому, что кто-то слишком много ест.
Ты где-то там, за горизонтом, ты где-то там, выше золотых оков, ты где-то там, где легко и тепло, ты где-то там, ты опять далеко.
Посмішки протягом цих півгодини вам дарувало ВусоЛапоХвіст, найкраще та найсмішніше шоу про тварин. Ми обов'язково повернемося до вас за тиждень. Завжди посміхайтеся та тримайте хвіст пістолетом. Па-па!